<laughs> Ну майже. Цей тріал? Перепройти його якось по-інакше.
Як
Як Cloudrest, так Asylum.
Ну, вас
Я би повернув вас, це був найцікавіший тріал для мене.
Да, треба повернутися.
Да, а вас з новим міфіком, а? А?
Да, йдем.
Це є.
Ну так, оце взагалі ідеально.
Так, що це ще щось відмірав.
Або Cloudrest, що взагалі тупо боса нюкнути їсть.
Ну, до речі, там можна просто в мініка здавати і боса скакати чисто мініка, блядь.
З маджа нюкається за 17 секунд магми з Ельфбейном, якщо що. До міфіка навіть.
А зараз це 13 буде.
Вірю, повірю.
Просто не нами, але кимось нюкається.
Так, вони якось ще вміють її тримати на місці.
Рухається.
Чи теж, я не знаю, як вони роблять.
Щось вони знають.
Може це теж насправді, може вони до першого стрибка приводять до мініка якогось другого, не знаю.
Ми таке разок зробили.
Треба було Олега захуєсосити, треба було хуєсосити Олега після того, як він нам розкаже, як вони це робили.
Я його кікнув, бо він 30 днів не заходив.
Бо він на тебе образився. <laughs> Так то мільярд ти там. Не ображай.
Що, я щось пропустив?
Кікаємо тебе, да?
А, давайте, без питань. Без питань, я ж не проти.
Кажуть, що ті, хто ображається на хайпі, це тих кікають.
На тих воду возять, а?
Зробили якогось демона.
Антихрист.
Ви дивіться, то він завтра вас покікає. Ви дивіться акуратно.
Кікне всіх, хто не грає на ДК.
О, в мене main ДК, якщо.
Добре.
Да,
З дитинства ДК нахуй.
ДК.
З дитинства до ДК.
На ньому 10 рівня.
Hyf1x, якщо що, в мене є heal ДК, так що все нормально.
У мене з дитинства НП, так що можете кікати, я не проти.
Б теж база насправді. Особливо як там.
Застряг в траві. Кікну її нахуй.
Це барднівська трава, да?
Це точно мета така. Застрягати, біжиш за короною і
Hyf1x, це ІПСО, а ти повірив.
Так. Що, відлік. Переділись? Відлік.
Плеєр 3, 2, 1. Слеєр.
Але ж.
Підар, не? Я ні, не веди, я лучиком доб'ю.
Трішки трошки ближче.
Я піддалі потім під бос.
Slayer 3, 2, 1. Slayer.
Бля.
Канонік маленький ульти.
Даю одразу GODSLAYER.
Не домашнє. Не оновлюйте Cleanse of Oblivion.
Бар'єр. Так.
Бери одного.
Ближче підійде Руслан до нас, а не о, отак. О, трошечки. О, зашибісь.
Токсик.
Візьми того маленького.
Он зараз сяде.
Дракона.
Slayer 3, 2, 1. Slayer. Канонік.
Запери, запери, запери випадково.
Канонік. Маленький ульти.
Пальці так, що хпшного цього тонаха добивати.
Візьми того одного.
Я забрав, ну щось він не йде.
Там групка з двох позаду далі. Не попадіть під лазер.
Бар'єр я не знаю, як дати. Я на п'ятірці, блядь.
Нормально, нормально.
В мене є бар'єр.
Зараз, да. Ні, нормально, нормально.
Я того заберу.
А, блядь.
Нас бомблять йобані атронахи.
Мене мало. Живіть.
Ну, це ульта.
Зірка, ну нормально, блядь.
Гарно.
Слеєр 3, 2, 1. Слеєр. Маленькі ульти тримайте, не здавайте.
Бомба.
Ну, бо заходьте, бо вони можуть ще взірватися.
Да мені злазить. Ага.
Дивись, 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 дивись.
Вільника.
Передягніться. Відлік.
Слеєр 3, 2, 1. Слеєр. Піледжер. Є і канонік. Я таки забув здати маску на початку.
<laughs> Я теж.
Тронахи.
А що за хуйня?
Блять, дайте лайту хоч дати по ньому, ну. Нахуя ви вбиваєте так швидко? Slayer 3, 2, 1, Slayer. Угу, каноник.
Трнахи.
Як він страшно страшно.
Slayer 3, 2, 1, Slayer.
Бляха, не та ульта. Зато файно гавкнув, правда?
Екстра всрати Yolnahkriin.
І книгу. А я коробку нема, бля.
Slayer 3, 2, 1, Slayer.
Сука! Я не можу.
Ліва група назад.
Я через тентаклі марне свапну.
Всрати.
Власне, до речі, це я навіть не встиг заграти, так що execute був дуже швидкий.
Я стараюсь.
Ні, воно починалося з того, що я встигав загрити і підтягувати одного тронаха. Потім тільки агрити, тепер навіть вони не появилися нормально.
Нас хтось лишився на рані.
Чекай,
Я біжу, біжу.
Там прямо.
Та вона п'є там.
Чого
Ти не тільки курити почала і пити?
А я чогось дуже за цей, дуже, дуже повільно біжу. А що
Побігла?
Ти біжиш швидше. Shift, я не знаю.
Вводимо нову кнопку на клавіатурі.
Коротше, і shift включили.
Та, там якась кнопка дебільна є.
А. Блядь, а яка? Я навіть не знаю.
А caps lock можеш спробувати?
Ну, потім розбиратися своїми кнопками.
Ну да.
Так, shift
Shift, да, shift можеш попробувати.
Ау.
Нікіта, ти на мейн закинула.
Якщо цей перший моб, що тут стоїть, з нього султан можна робити. Не тут.
Добре, що я на султані. Погано, що я голдбочі, але я вже його краще зробив теж.
Обережно.
Згадав,
Не впадіть.
Тупо не біг, типу, сама підібрав.
Ізі Сулзан, ну.
Ну, я понял, тепер на що поставили.
Блядь.
Як вони оту руїну там все?
Вони там стали, до речі. Не втаймте, будь ласка, цей маневр під час цього треша, бо то там танки здає.
А я
Я терпів, терпів, все одно стампіду.
Там піде головного мосту.
Брейнрот стампіда.
Там є вікно половина ці відпрыгають, просто
Мінус ефект.
Хіли по можливості на марки, на Навінтасі, захильте, будь ласка, бо.
Так, як минулого разу. Норм там було минулого разу?
Да, минулого разу все чудово.
Ми кинулися.
Дякую вам, да, минулого разу.
На групу чекнули.
Похуй на них.
Там по групі,
Таких ж ніхто не б'є.
Ні, ну там дотка накладається.
Та я
Крім Мерела.
Там просто люстра скинулось і на групу, і хілить
Ні,
Так, передіньтесь.
танк.
Там просто іноді все чудово, та марка майже не впливає, а іноді прям все дуже погано. Тому це так.
Марка піддихання це завжди там просто всирається.
Ну да, там ресурс. Ну, ресурси завжди майже на фул, а от ХП не дуже.
І на групі фоток дуже багато в цей час, тому можна сміло і тебя проверить.
Але Але в цей час краще не ловити ОЄшку з цього. З сіджиків.
Я ловлю просто постав, що.
Кажи, місце класне фатіч знайшли, да?
Ну. Я нікому про нього не розказую.
Да-да, я з самого початку РТ бігаю там, ви там не розказує він.
Ні, ну я в сенсі побачив, але не розказую про це.
Правильно. На що з групою ділитись інформацією?
Ну. Будуть стояти, може.
Мах.
Ні, якщо ви там станете, то воно ж не буде вже.
Ну, да.
О, хтось бачить.
Це так вивільняють. Чудово.
Ого. Тут сповільнено.
А зараз хто буде на танчика ловити?
Та ёб твою мать.
Хороший хорн.
Мах.
Пам. Обережно. Блок.
От літай танка.
Захіл, захіл.
Нормально.
Я такий.
Воно якраз настакується на диханні.
Так, два мініки ще живі.
Мах.
Я далеко.
Танка кілька?
Поганий знак, коли сусід.
Дуже поганий знак.
Йо.
Мага.
Это окей?
Нас сказали на вихід є. На 3, 2, 1.
Окей.
Жесть!
Це було страшно.
Не бачте його, якщо що.
Ховайтесь.
Ой, це буде дуже небезпечно.
Бийте його.
А, ну да, бийте.
Блять.
Краще збашити.
Ні, тому що він вас.
Вийдь, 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 вийдь! Піздець.
Блять, він попав по мені. Хуя себе я вижив.
Можна ультувати на боса.
Увага, метеорити в блок і та, не стакайтеся.
Тримайте стаміну фулову.
Так.
Дайте сценарій.
Виключи банер Романів.
Нікого обережно.
Блок!
Блок.
Як же агресивно це звучало.
Є.
Вітаю, вітаю всіх.
Я казав, затримався.
Oh my God.
Ми повинні були зрозуміти, що пройдемо трифекту на Yolnahkriin.
Почекай, почекай. Після твоїх слів тримайте стаміну фуловою, у мене більше ніж 4К стаміни не було, блін.
Так, і у мене
Вона просто не регенила. А хто відключився?
Я взагалі не могла здати.
Да, хто відключився, саме цікаво?
А, походу я.
Микита, Микита був. Так, Микита, ти.
Ти от страху чи що?
А я ще там розказую блок. Я здивувався, ви так замовкли, ну, я поняв так, що типу, ну піздець, всі зосередоточені. Аж сам пиздіти зупинився.
Де фото?
Вставай. І мені місце в центрі зробіть. <laughs> Я зараз вернусь.
В сенсі я МТ, мені в центрі місце. Що це таке все?
Вставай, вставай. Так. Чекайте, як то робити скріншот? Блін, в мене нема кнопки такої.
Ти можеш камеру передвинути трошки.
А блін, а я не знімав відео, бо я не.
3, 2, 1. Так вона не побіг, блядь. Встань.
Стань.